Сьогоднішній день найкраще є свято, в нім радості, сонця й любові багато. Звучать у піснях мелодії зцілення, а у віршах чистих намірів втілення. В кожній людині безодня потреби, в ній же безмежні простори неба. Місія людства – нести в собі світло, бо жити у темряві всім вже набридло. Сьогодні приймаємо день як дарунок, як благо, що має найвищий гатунок. Хай прощення дощ змиє напасті, очистить всім шлях до радості й щастя. Сьогодні в твоїх очах дзеркалах хай люди побачать не сумнів і страх, а відображення образу Бога, і кожен відчує його допомогу. Я сію добро, хай воно проростає, бачу красу, хай навкруг розквітає. Всім благо дарую, подяка священна, примножу любов, вона благословенна.